Школа – це другий дім. І кожен мріє, щоб у ньому було тепло і затишно, надійно і спокійно. Лецовицька загальноосвітня школа І-ІІ ступенів є саме такою оселею, а господарем в ній є директор школи Йовбак Алла Андріївна. Це жінка, яка реалізувала себе в усіх життєвих вимірах, як дружина, як мати, як управлінець. Як і кожен директор, вона мріє, щоб школа виділялася серед інших, турбується про її високу репутацію, про створення комфортних умов продуктивної, творчої праці та відпочинку всіх учасників навчально-виховного процесу. Директор має бути талановитим учителем, вихователем, плекати собори дитячих душ. Він учить учителів бути творцями, бо якщо праця лише ремесло, тоді немає у світі тяжчого ремесла. Для керівника дуже важливо достукатися до серця кожного. Результативною є її творча праця. Алла Андріївна керується мудрими словами Сократа: «У людини є сонце, тільки не треба його гасити». Власним прикладом доводить, що над собою постійно треба працювати, як вчителям, так і учням.
Кличе всіх щоднини до краси і згоди, пісня України, що єдна народи. Кличе всіх щоднини до краси і згоди, пісня України, що єдна народи.
Щасливі ми, бо в нас такі таланти, розумні, чемні, просто золоті. Тому у традиційних святах проходять шкільні наші дні.
Моя душа не має відпочинку, в крилатих мріях не існує меж. Плекаю кожну мрію, як малу дитинку, і ти прислухайся до свого серця теж. Для кожного в житті є шанс відкритись, тільки знайди в собі талант і розвивай його, наскільки стане сили. У райдузі життя потрібним стань.
Життя – це рух, життя – це праця тіла, життя – це досконалість наших душ. Люблю творити, скажемо ми сміло. Я майстер діла, а талант мій друг.
Від щирого серця вам дякую, друзі, за дружню підтримку та вашу увагу. Хай Бог вам дарує життєву наснагу, здоров'я, кохання, людськую повагу.